Громадськість допоможе омбудсмену моніторити місця несвободи. Про це в Івано-Франківську повідомили представники Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини. Нині, відзначають експерти, в нашій державі створюється національний превентивний механізм, в рамках якого омбудсмен і громадські спостерігачі зможуть без попереджень відвідувати тюрми, СІЗО, психіатричні лікарні, інтернати. Саме тут багато людей, які не можуть за власним бажанням покинути ці заклади. А от система скарг на умови перебування там малоефективна. Відтак на допомогу їм вирушають ревізори.
В чому специфіка, наприклад, моделі національного превентивного механізму при уповноваженій Верховної Раді? Бо рекомендації уповноваженого є обов'язковими для виконання. У цьому специфіка є. Да? Тобто ми не просто там рекомендуємо там і чекаємо, коли нам хтось нам відповість. Є місячний термін на усунення порушень. Якщо порушення не усувається, ну і таке буває. Да? Були на початку, бо нова структура, ніхто не знає, що вони роблять, тому були спроби деяких керівників ігнорувати рекомендації. Діючий кодекс про адміністративне порушення передбачає адміністративну відповідальність навіть державного службовця за невиконання рекомендацій або за перешкоджання діяльності уповноваженого. Тобто є механізм певний впливу.
До реалізації функцій національного превентивного механізму, зокрема перевірок будь-яких місць примусового утримання громадян, долучаються і представники обласної громадської ради при ОМВС в області. Нині подібні структури створюють у кожному районі для того, аби тримати на контролі дотримання прав людей у місцях позбавлення волі.
З 2010 року по сьогоднішній день ми не здійснили ще ні одного виїзду по сьогоднішній день. Але є зараз згода керівництва області. Ми підготували припис для того, щоб туди входити, це є режимні об'єкти. Необхідно мати спеціальний припис. Далі ми самостійно не можемо входити. Ми маємо право входити із представником міліції там спільно. Але є домовленість, і це ми просто доформуємо ці громадські ради, я ж говорю, протягом місяця. І ми вже з липня будемо здійснювати виїзди у ці місця, режимні об'єкти міліції.
Поміж тим, представники Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини долучають до проведення перевірок і все більше громадськості. Для таких ревізорів навіть влаштовують спеціальні курси. Іванна Янчук, Сергій Попович, новини 402.